Бажаю здоров'я, вільний народи єдиної країни. Як ваш настрій?
У Полтаві у рамках благодійного туру відбувся концерт українського пародиста Юрія Великого. Комік постав перед полтавським глядачем у різноманітних образах – від політиків до військових. Згадуючи свій перший вихід на сцену після початку повномасштабного вторгнення, Юрій Великий ділиться. Відбулося це у складі акторів 95-го кварталу в березні 2022-го.
Слово не можу підібрати. Не приміряти на себе якісь ролі, в будь-якому випадку ми можемо вийти.
Додає, гумор відтоді в Україні змінився, а от глядачі – ні.
Дуже багато такого гумору, бойового гумору, військового гумору з'явилося. Те, про що ми раніше не жартували, після початку повномасштабного вторгнення ми почали жартувати на всі ці теми. Для нас дуже багато тем, які раніше були для нас табу, ми стосовно нашого ворога всі ці табу ми відкинули. Стосовно того, чи змінився глядач, мені здається, що ні.
Значно менше стало пародій на президента України Володимира Зеленського, говорить Юрій Великий.
По-перше, я дуже радий, що українці вже потроху ПУ С-400, підводні човни, корабль «Аскольд».
І додає, робити пародії на очільника держави під час війни потрібно не на військову тематику.
З 22-го року, спочатку, з лютого місяця 22-го, президента я записав, це була друга пародія. Я зробив пародію про те, як би на все це відреагував президент, якби він був не президентом, а звичайною людиною. Бо він деяких речей собі дозволити не може, тому я зробив це за нього. Там була така пародія з гострим, як то кажуть, словцем, але і в кварталі ми робили, і в себе на каналі я робив пародії на президента.
Знаєте, дружина в той момент на мене так подивилася. І зараз я можу впевнено сказати, що тепер мені сніданки вже ніхто не готує.
Політичних амбіцій у самого гумориста поки що немає. Актор вважає, що його місце на сцені. Тут він може дарувати посмішки глядачам у такий складний час. Також зізнається, пародії на російських діячів робити неприємно.
Я просто розумію, що я роблю свою справу, я не приділяю цьому такого значення. Там, будь то я роблю пародію на Соловйова, будь то на Шойгу, там якогось Гіркіна, Путіна, Лукашенка. Я просто розумію, що це гумор, він зараз потрібен. Бо, знаєте, гумор – це також це наші ліки.
Гумор лікує, гумор – це наша зброя.
Полтавці, котрі завітали на концерт Юрія Великого, давно слідкують за творчістю артиста. Дехто знає пародиста із серіалу «Бункер». На концерт також завітали й маленькі фанати всенародного пародиста країни.
Я очікую, що він буде дуже насичений та дуже смішний. Я знаю, що він має дуже популярний канал, і він знімався у такому серіалі, як «Бункер».
Мені дуже подобається «Бункер» серіал, де він грає Путіна, Пригожина, Гіркіна. У нього це дуже файно виходить.
Концерти Юрія Великого «Душевно по-домашньому» проходять у рамках благодійного туру Україною. Мета – зібрати кошти з проданих квитків на придбання дронів та пікапів для наших захисників.
Всі наші концерти, з якими ми їздимо містами України, ми з цих концертів збираємо гроші на закупівлю дронів для наших захисників на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Наскільки я знаю, за 2023 рік, на жаль, небагато було концертів, їх було десь 16-17, мені здається. Ми зібрали десь 370 тисяч гривень. Мені багато там пишуть в інтернеті або десь хтось каже, що гумор зараз не на часі, зараз війна, це все не треба. Я так не вважаю.
Говорячи про гумор, Юрій Великий постійно наголошує на його потрібності у такий складний час для людей. Нам актор називає свої головні правила для успіху у житті. Це читання книжок, більше спілкування, багато праці та найголовніше – віра у себе.